Бо це вже більше ніж шість місяців, більше ніж півроку. І в багатьох я записаний як отець Віталій. І насправді ці шість місяців – це велика кількість знайомств з солдатами. От навіть вчора ми сиділи з одним з хлопцем, який повертався додому після поранення, він пройшов лікування, і ми вчора сиділи в Макдональдсі, просто ми з ним спілкувалися, ми його пригостили. Потім пішли на мою бувшу роботу, попили кави. Ми зав'язуємо з ними хороші стосунки, і ми хочемо, щоб вони розуміли, що ми не волонтери, а ми християни, яким не байдужа доля поранених хлопців. Що я маю е, задовольнити перші потреби, які є в хлопців. Дуже часто ці хлопці приїжджають просто голими. Е, ну, просто ситуація вимагає, там, його не можна вдягнути, він просто полотенцем накритий, і все, що було в нього, телефон, зарядний пристрій, його гаманець, карточка, вона вся лишилась на позиції. І вони всі приїжджають, в них на руці написано цифри, і, якби це цифра, мабуть, означає перша, в якому він вагоні, друга цифра відповідає, в яку лікарню він їде, якщо не помиляюсь. Може, я тут помиляюсь. Ну, тобто це така, як би сказати, відмінність, коли ти бачиш, що це свіжі хлопці. І це момент, коли м, ти маєш закрити питання. Тобто ти заходиш в палату, кажеш, так, хлопці, треба бути зараз просто, не соромтеся, все, що вам треба. Труси, футболки, носки, штани, кофти, зарядки, переноски, електрочайник, цигарки. Це останнє, це, мабуть, було з таких важких моментів, коли я не міг собі, якби, ну, я задавав запитання, тобто ти пастор і зараз будеш вести цигарки.
У мене теж це питання тільки що з'явилося.
Да, це важке було питання вперше на перших порах, коли, я пам'ятаю, це палата номер сім, Хлопець з відірваною кінцівкою, він без ноги, але дуже позитивний. Він з нашої області, і так виявилось, потім ми вже з ним спілкувалися, я з його сестрою колись в одному хорі співали. Mm. Він попросив мене електронну сигарету. Це був момент такий, коли ти розумієш, що зараз в тебе якийсь певний вибір. Ти розумієш, зараз такий критичний момент, коли ти маєш прийняти рішення. Ти їдеш чи ти не їдеш? І я вирішив їхати. Я поїхав в супермаркет, і я вже собі малював картину, як я це буду робити, того що якщо зараз побачать інші люди, що пастор купляє електронні цигарки. Я підійшов в ларьок, і ну, це робилося просто там за лічені секунди. Там, ви знаєте, ти заходиш, тобі там роблять пропозицію, вам яку? Я кажу, мені немає різниці, яку, швиденько положіть, візьміть гроші. Я навіть пам'ятаю, що я випросив скидку для них. Кажу, це для поранених хлопців. І зараз мені це стало легше робити в плані тому. Я розумію, що це може бути якийсь такий резонанс, да, конфлікт.
Конфлікт інтересів. Ага.
Навіть, ну, звичайно, хлопці буває просять не тільки цигарки, але й хлопці просять і алкоголь. Але тут ми чітко стоїмо. І недавно мене один мій товариш підставив. Він повіз хлопця курить, і той солдат попросив в нього алкоголь. І він замість того, щоб сказати, що ми не, не купимо алкоголь, він каже, треба главного запитати. <laughs> Главним виявився я.
А головне дозволив. Ага.
І ми заходимо в палату, ми поговорили, і він так до мене: начальник, можна вас? Я говорю, зачекай, якби, ну, не веди себе так, я такий, як і ти. Він каже, ну я тут говорив з вашим волонтером, він сказав, що це до вас треба. Він почав імітувати таку, імітувати біль дуже страшну в коліні, і каже, мені дуже болить, мені все викручує, мені треба нуль п'ять, і я вип'ю і засну. І це теж був такий момент, коли ти розумієш, тебе просять, і це такий був момент такого жалю ніби. Але потім, слава Богу, ну, так як холодний розум він переміг. Я кажу, даруй, е, я цього не зроблю. Ще був такий схожий момент, мабуть, десь другий тиждень війни, тут стоїть, стоїть смітник, і я не знаю як, але до, до нас хтось привіз два блока цигарок.
Ага.
І ми, е, і хлопці побачили, волонтери ці цигарки викидають в смітник. А це, а перші дні війни ось тут стояло дуже багато військових. Вони приїздили до нас, вони брали дуже багато е, медикаментів, адже у нас було дуже багато так само медикаментів, і вони приїжджали і просто завантажували великі коробки. Е, люди побачили ці два блока цигарок, Мальборо, якщо не помиляюсь, це були, і вони їх викинули в смітник. І я тоді вже відреагував на це. Я підійшов, кажу, що ти робиш? Ось стоять військові, віддай. Він каже, та як це так, ми церква, віддамо цигарки. А в той момент ми віддавали все під, все мало бути написано на папері. Mm. Людина робила таке якби замовлення. І він каже, так, подожди, що це ми маємо написати бланк церковний, це релігійна організація, церква Надія видає два блока цигарок.
Видали цигарки.
Я кажу, а стоп, а що ми вчора видали? Щось таке дуже цікаве. А в нас в церкві було двадцять п'ять пивних ящиків. Це була така гра, коли ти ящик на ящик кладеш і вилазиш. І вони теж вирішили це видати під, на, на папері написати. Кажу, дивіться, хлопці, якщо вчора церква Надія видала двадцять п'ять пивних ящиків, то і сьогодні може видати два блока цигарок.
То вже цигарки.
Буквально нещодавно я з сином своїм приїздив до супермаркету, кажу, сину, треба купити три пачки цигарок е- Парламент, шістка. І на мене син, йому п'ятнадцять років, він каже, тату, ти що собі? Що з тобою? Я кажу, ні, все гаразд, син.